Всім доброго дня! Сьогодні вам покажу, як виставити таку сівалку на сою. Що, як виставляв я. Так, ну для початку нам потрібно, отут є рычажок, це реверс. Ви його перемикаєте на нижнє положення. Ось так. Він у вас тут стоїть, якщо ви сієте пшеницю, у вас ось так має стояти. На сою ви перемикаєте його в долину. Отак на пшеницю тут на горі він має бути, на сою ось так в долину. Так. Далі ми беремо і виставляємо їх через катушку. Звідси крайню катушку лишаємо відкриту і звідси крайню лишаємо відкриту. Сівалка у мене один і п'ять метра. Ця закрита, ця відкрита, ця закрита, ця відкрита. Отут в мене дві закритих, дві відкритих. Е, зараз поясню, чому так. У мене одна катушка дуже погано робить, ось ця пружинка. І я просто витягнув сім'япровод звідси, втиснув його сюди, а звідси, ну, поміняв. Так, скажімо так, сіють в мене тільки задні ряди. Щоби вона у вас хорошо сіяла сою, ось ці заслоночки, ось ці, от, от, от вони, во, во. Ці заслоночки потрібно, щоб вони у вас робили. Якщо вони у вас не будуть робити, вас може молоти сою. Так, висів у мене стоїть, рычаг стоїть один і один. І ось тут у мене рычаг стоїть на друге положення з долини. От, покажи. Ні-ні-ні, оцей покажи. Друге положення з долини. Так. У мене на гектар йде сто шістдесят кілограм. Центнер і шістдесят кілограмів у мене йде на гектар. Е, може хтось напише багато, мало. У мене, скажімо так, висівний, е, посівний матеріал у мене йде не калібрований. У мене таке насіння, як я взяв, таке я й сію. Десь половинки попадаються, десь, десь більше насіння, десь менше. У мене виходить на метр кладе від шістдесяти до сімдесяти п'яти насінин. Е, вибачаюсь, це не на метр, а на один, один проворот колеса. Отак дві шпиці. Одна шпиця і друга шпиця. Отак. Цих один, два, три. Залишаєте. Ось так. Поміряли. І це, ви знаєте, отако раз. Прокрутили. Ось так спинилися. Це у вас три метри. Е, на метр у мене йде десь двадцять-двадцять п'ять насінин. Ну, смотря який метр всипав. Так, по катушці. Катушка у мене ось тут. Отут, де, от бачите, такі дві зернинки у мене стоїть. Катушка у мене зазор йде сантиметр. Один сантиметр.
Ну, такий бистрий, скажімо так, огляд, як виставити сівалку на сою. Бо я шукав, не міг ніде знайти. Дуже, ну, не то що багато, але літератури трохи перепорпав, що в мене, як воно повинно сіяти. Не пам'ятаю, чи я за міжраддя казав, міжраддя в мене виходить двадцять сантиметрів. І не туди, і не сюди, скажімо так, золота середина. Дуже багато перешукав, перечитав, ну, я виставив так. І сіємо вже так, вже посіяли ми три гектари. У нас трохи погода нагнала з поля, зараз знову воно трохи підсохло. Це я зараз це відео зніму, як виставляю. І це от зараз бункер вже відкритий, зараз знову досипаюся і їду сіяти. Ну, такий бистрий огляд, як то кажуть, гайд по настройці. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!